Трамп любить не тих, хто йому лестить. Він любить тих, кого він хоче любити. Якщо ці люди, в свою чергу, говорять йому приємні слова. А ті люди, яких він не вважає рівноправними партнерами, можуть що робити? Цілувати його в дупу.
І це також було.
І він їх від цього не починає любити, він над ними насміхається. Так що ви думаєте, що від того, що ви його поцілуєте в дупу, він вас полюбить? Ні. Він просто буде вам розповідати, як вам жити. Все. Те, що Віткофф захопився цим портретом Трампа, дивовижним абсолютно. Тобто це просто така насмішка, да, сказати Нікосу Сафронову намалювати Трампа за 3 дні. От Київ за 3 дні чи Трамп за 3 дні, щоб Путін це подарував Віткоффу. Вони хочуть це бачити. Їм хочеться, щоб це подобалося. От Путін молився за Трампа, і вони це повторюють. Молився просто. От вони дивляться на людину, з якою була більше членом партії, ніж вони заробляли комуністичної, ніж вони заробляли свої гроші на нерухомості, яка ветеран КГБ, і вони вірять в його релігійність. Що він пішов в церкву і там молився за Трампа. Людина, яка вбиває дітей, яка вбиває вагітних жінок, яка бомбить цивільні міста. Без всякого навіть, я б сказав, навіть тіні сумнівів. І вона прийшла і молиться: "Ой, Господи, Боженька, защити раба твоего Дональда, Господи, Богородица". Що ми думаємо, що Віткофф що, ідіот? Він що, виглядає ідіотом? Не виглядає. Значить, їм хочеться це думати так.